Всім привіт, друзі, колеги. Прес для зрощування деревини по довжині. Було попереднє відео в мене про станцію, гідростанцію для цього преса. Прес був ручний, з ручним приводом. А зараз я його ввів в дію, якраз змонтував і хочу поділитися своєю роботою, своїм досвідом. Значить, прес, як я вже казав, був гвинтовий. Ось тут був гвинтовий привід і ручна, якби ручний вертикальний, вертикальна фіксація деталей. Але появилась необхідність зрощування. Значить, ручна робота досить така трудоємна, то вирішив зробити ручний привід. Хоча прес призначений для таких невеликих об'ємів. Часто клеїмо конкретно по довжині деталі в щити або, ну, вірніше, вже деталі склеються в щити або інші необхідні розміри. Значить, ось так виглядає. Цьому пресу вже, звичайно, років багато, зроблено був добротно, то я вирішив його трошки якби переобладнати. Ось, значить, верхня балка, вона була ось така потужна, так як прижимала фактично деталь під своєю вагою. Е, боковий прижим, ось такий привід механічний, поки я його залишив. От, поки залишив. Чому? Так як ми, я вже казав, підбираємо деталі конкретно, то якоїсь такої е, великої автоматизації необхідно, але все ж таки з часом, можливо, ще зроблю і боковий е, піджим деталі, так як, ну, це трошки пришвидшить роботу. Ну, але це і за, досить такі затрати вже е, по, для, е, ну, як би сказати, самі органи управління більш такі вже, е, більш складна буде схема, і тому е, поки що так. Значить, е, вже працює, пройшов, так сказати, випробувальний термін. Залишили, залишили ще трошки підчистити вже, провірити все, десь підтьоки масла можливі. Ну і вже, як кажуть, використовувати. Сама станція я вже показував на попередньому відео, кого цікавить, може знайти в мене на каналі. Все зараз змонтовано. Значить, задача була стояла так, щоб максимально спростити. Одним рухом можна було включити, виключити цей прес.
Ось такий джойстик. Це при, е, це, е, джойстик для управління. Значить, коли подаємо вперед, ось я показую джойстик, пожимаю вперед і проходить уже е, е, склеювання деталі. Нагадаю, що боковий прижим ручний поки. Е, тут я зробив ще додатково ось такий гвинт для фіксації, так як гідравліка трошки якби може деталь викривляти. Ставиться сюди упорчик якийсь, от де в мене дощечка. Ну, під руками нічого не попало, скажімо, брусочок і піджимаю для додаткової фіксації. І в зворотньому напрямку простим рухом відбувається вже зворотній хід. Ну і відповідно вже боковий прижим відсовується і деталь забираємо е, і складаємо на е, вже у таку упаковку, де вони відстоюються. Ясно, що це не автомат. Так як, щоб переробити на автомат, то краще зробити новий, як це все переобладнувати. Але для, для нас цього достатньо, такої продуктивності. Е, тепер саме важливо, і це в мене питання, е, так сказати, поміняти, обмінятись досвідом. Е, завжди у нас спори, яке зусилля має бути на е, стисканні. Значить, у мене є можливо, зараз десь приблизно дві тони зусилля. Одні говорять, що достатньо, другі говорять, що мало. Не знаю. Буду радий, якщо хтось іще поділиться своїм досвідом. Ось така простенька схема. Ага, я ще тут скажу, що так як балка, оця верхня, вона важка і е, при подачі вперед вона зразу падає. Тому прийшлось поставити ось такий амортизатор і е, додатково я ще поставив ось тут ось такий, ну це саморобний, е, якби клапан, е, тормозний клапан, або ще його називають клапан сповільнення ходу гідроциліндра, або може і по-іншому. Е, я робив саморобний, так як е, е, різьб, ну, в продажі нема під ці різьби, які тут у мене. Е, різьба ем двадцять крок один і п'ять є. Я бачив в магазині і досить недорого, там сто п'ятдесят гривнів такий клапан. Але по різьбі мені не підходить, тому прийшлось робити саморобний.
Так що, друзі, ось прес працює, можна спокійно переобладнати. Схема проста. Ну, ще два слова скажу, чому воно, як має працювати. Значить, дивіться, коли робочий хід, спочатку опускається балка, потім іде. О, дивіться, що вийшло. Я забув боковий зажим, він обов'язково має бути, і готову деталь мені трошки зігнуло. Але вона склеєна, як лижа зігнулась, потім стала на місце. Значить, спочатку опускається балка, а потім йде е, робочий хід. У зворотньому нап... У зворотньому напрямку спочатку має піднятися балка, бо якщо б е, це, вірніше, неправильно я сказав, спочатку має відійти е, ну, силовий циліндр, який піджимає деталь, а потім вже балка. Інакше е, деталь зігнеться вверх, вона просто е, зігнеться, вискочить, ну, розламається одним словом. Тому, дивіться, відійшло назад. Ось така робота. Вперед, назад. От е, балка досить паде, падає так. Е, навіть клапан, ну там можна зробити менші отвори, щоб повільніше падала балка. Якщо була балка легша, скажімо, якась там труба профільна, то вже е, такого би не відбувалося. Ну, це нюансики. Ну ось, друзі, колеги, ось демонстрація того, що можна переобладнати. Анонсом скажу, е, у мене теж були відео, переробляв прес. Е, була така вайма зборочна для зборки дверей, фасадів, вікон і так далі. Ось, я тут переробив сам, е, саму фіксацію е, циліндрів. І теж у мене тут запитання, е, яке зусилля? Яке зусилля необхідно, скажімо, на одній струбцині? Якщо взяти окремо одну струбцину взяту, згідно конструкції цього станка, скажімо, діаметру циліндрів, ну тут я можу дати е, максимум тисячу десь п'ятсот кілограм. Це максимально. Ну, не знаю. Хотів би почути ваші думки, чи достатньо цього для склеювання. Ну, склеюються деталі товщиною двадцять чотири або сорок чотири міліметри. Матеріал твердих порід. Дуб, ясінь, бук. Ну, на цьому, мабуть, друзі, все. Буду радий, якщо почую відгуки ваші, якісь рекомендації, почу, поділитись досвідом. До побачення, до зустрічі.